п'ятнадцять чемпіонств України, чотирнадцять кубків і євротрофей – це досягнення донецького «Шахтаря» у роки незалежності. Нехай не ображаються вболівальники славетного столичного клубу, але в двадцять першому столітті в українському футболі домінують помаранчево-чорні барви. Важко сказати, що принесло більший результат – український характер, бразильська техніка чи румунська стратегія. Але точно відомо, чия заслуга в успіхах «Шахтаря» найбільша. Власне, недаремно Кубок УЄФА урочисто опустився в руки саме Рінату Ахметову. Чесно кажучи, розповідати про Ахметова не так і легко. Офіційної біографії немає. Тим, хто намагався досліджувати самотужки, бувало, доводилося видаляти. Автори статті вибачалися за рішеннями судів. Колись, можливо, учні Ріната напишуть його життєпис і... стривайте.
Це ж було вже.
Отож, по порядку.
Я из бедной семьи. Я всегда боролся с бедностью.
Маленький хлопчик народився в бідній яскині, бо як ще назвати приміщення на двадцять квадратів, де санвузол був на вулиці. Потім тридцять років про нього нічого офіційно не було відомо. Аж поки він зі славою не почав нести людям радість. Далі було багато див, коли він кількома хлібинами намагався нагодувати тисячі шахтарів або утихомирював помаранчеву бурю. Але все ж таки хочеться знати, що було між шкільною лавою і першим записом у трудовій книзі у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Місце роботи – Дангорбанк. Посада – керівник. Те, що Ахметов вмів вловлювати тренди з молоду, свідчить той факт, що він займався боксом. У буремні дев'яності в Донецьку це точно могло йому знадобитися. А от до армії не пішов. Спортсмен, боксер, але не пішов. Ми не знаємо, чому сам Рінат Леонідович про це не говорить, але в Радянському Союзі точно до війська не брали тих, хто мав судимість. Це не про Ахметова, просто так якось згадалося. Журналістці Тетяні Чорновіл Рінатові земляки розповідали, що заробляв хлопець грою у карти. Доказів не було. Тому статтю Чорновол визнали наклепом. Тому, можливо, і не заробляв грою у карти. Але бізнес-партнер Тарута все одно вперто говорить про карти.
В двадцать пять лет он был, входил в тройку лучших картежников Советского Союза.
В какой игре?
В карты.
У ті часи дехто їздив Союзом, зокрема у Сочі, щоб пограти у карти в підпільній вищій лізі. За одну поїздку міг провести по двадцять-тридцять тисяч рублів. Просто на реальні гроші на ті часи. Можливо, Ахметов і не їздив, але людині із топ три картярів Союзу вартувало би поїздити. Злі язики стверджують, що граючи у карти, Леонідович не забував про тренування з боксу. Займався постійно, навіть без рингу. Просто проводили виїзні засідання секції в будинках того чи іншого заможного громадянина.
Леонід Юрченко, нині покійний, зізнався, що разом із чотирма спільниками брав участь у нападі на Лисенка. Він назвав імена спільників – Новіков, Айстов, Ігор і РІНАТ Ахметови. На допиті Юрченко стверджував, що безпосередньо цеховика вбивали Новіков і Рашид. Так у банді називали Ігоря Ахметова. Інші допомагали.
Але потім Юрченко від свідчень відмовився, мабуть, щось переплутав. Не могла така людина, як Ахметов, брати участь у такому важкому злочині. В коментарі виданню «Вашингтон Пост» Ахметов зізнався, що перший капітал виграв саме у карти. І от ще одна цитата із цієї ж статті.
Я ніколи не був залучений до жодних злочинних організацій. Мене ніколи не переслідували і проти мене не було висунуто кримінальних звинувачень.
Ясненько.
А от хто точно був залучений, то це Ахать Брагін, він же Алі Грек. Він жив неподалік Ахметова, також був татарином, працював різником. Можливо, так і зійшлися, бо боксер і різник завжди знайдуть спільну мову. А потім з'являлися разом уже всюди, і на вечірках, і на похоронах бізнесменів сумнівної репутації, на яких збирався кримінальний світ Донецька. На початку дев'яностих на Донеччині розгорнулася справжня війна за кооперативи, базари, клуби, шахти, заводи та металургійні підприємства. Донецькі бізнесмени мерли як мухи. І якось так ставалося, що їхній бізнес після їхньої смерті за дивовижним збігом обставин переходив до рук групи «Люкс» Брагіна, Ахметова та компанії. Колесніков теж так у бізнесмени записався, отримав фірму «Юг», де ще попередній бос не охолонув. Його вбивство так і залишилося нерозкритим. Ахметов, за неперевіреними даними, і надалі посилено займався спортом, тепер здебільшого бейсболом і кульовою стрільбою. Але настала черга і самого Брагіна. І тут уже про футбол. Бо на той час Олег Грек уже був президентом футбольного клубу «Шахтар». Саме на домашньому матчі гірників пролунав вибух у віп-ложі. Шестеро людей загинуло, а відірвані людські кінцівки розкидало по стадіону. І тут Ахметову знову поталанило. Він не просто запізнився на гру і не постраждав, але й фактично став лідером угруповання «Люкс», а згодом і власником «Шахтаря».
На зустрічі з журналістами я сказав, що наше завдання – виграти золоті медалі чемпіонату України. Якою була реакція? Сміх у залі. Звісно, що це мене образило, засмутило.
Золоті медалі на той момент були для «Шахтаря» нездійсненною мрією. У ес ер ес ер донечани ніколи не ставали чемпіонами. Дніпро ставав, не кажучи вже про «Динамо». Навіть «Зоря» вигравала чемпіонат, а «Шахтар» – ні. Ахметов став власником клубу у дев'яносто шостому. Якщо ви хочете зрозуміти, в якому стані була команда, можна заглянути до турнірної таблиці. Сезон гірники закінчили на десятому місці, розташувавшись між Кременчуцьким Кременем та Івано-Франківським Прикарпаттям.
Але справи і в клубу, і в молодого президента йшли вгору. Одного з найвпливовіших бізнесменів того часу, депутата Євгена Щербаня, якого називали першим донецьким мільярдером, розстріляли в аеропорту, коли він повертався із концерту Кобзона. А головним спадкоємцем стали не діти, а бізнес-партнери. Ну, ви розумієте, хто. Поки Ахметов забарикадувався в готелі фортеці, ще один його напарник почав робити політичну кар'єру.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
На цей час Ахметов і компанія підімнули під себе головні підприємства Донбасу, і з ними рахувався сам президент.
Мені ні в чому виправдовуватися.
За однією з легенд, Кучма і Ахметов не просто так мають візуальну схожість, та ще й один із них Леонід, а інший Леонідович. Як би там не було, Київ кидав мільярди дотацій вугільній галузі Донбасу, яку ніхто не розбудовував. А контрольований Донбас, попри настрої регіону, стабільно гарантував президенту та його партії найбільшу підтримку. Всі поруч голосували за комуністів, а Донбас, як скажуть РІНАТ та Віктор Федорович. Суперуспішним став дві тисячі другий. Шахтар уперше в історії виграв золоті медалі чемпіонату. Якщо ви пам'ятаєте прізвища Воробей, Агахова, Старостяко, Окоронкво і Даніель Флоря, то вітаємо. Вам пора тримати в квартирі тискомір. А тренував цих хлопців Невіо Скала. Ахметов першим зрозумів, що особливо якщо в тебе є гроші, Європи цуратися не варто. І це принесло йому успіх. Того ж таки року ще одна перемога.
Донбасс порожняк не гонит.
Янукович стає прем'єр-міністром всія України. Він тепер бос у столиці. Легалізація бізнесу процвітала. Був створений ес ка ем – System Capital Management. Далі РІНАТ взявся за енергетичну галузь, скуповуючи за безцінь ТЕЦ. Привіт, ДТЕК. Зрештою, уся приватизація була відомо яка. Підприємства діставалися тим, кому треба, і за стільки, за скільки треба.
Це взагалі е, не заборонено законом?
А ще в дві тисячі четвертому сталася справді знакова подія в історії «Шахтаря». Клуб запросив румунського тренера Мірчу Луческу. Буквально за п'ять років до переїзду в Донецьк фахівець тренував «Інтер» із такими гравцями, як бразилець Роналду, легенда Роберто Баджо, Юрій Джоркаєв, Дієго Сімеоне, Іван Саморано та багато-багато інших. У «Шахтарі» тренер також захотів висококласних футболістів, і гаманець Ріната йому їх забезпечив. Головною ударною силою стали бразильці Фернандіньо, Жадсон, Віліан, Ілсіньо. За перші три сезони Ахметов витратив на трансфери понад сто мільйонів доларів. І Луческу кував для боса перемоги. Чемпіонство вже в дебютному сезоні, і в наступному, і взагалі за перших десять років у «Шахтарі» Мірча виграв вісім чемпіонських титулів. Український футбол отримав нового гегемона. Українська економіка також. Трохи похвилюватися довелося, коли Вітя, друг сердешний, не зумів стати правонаступником старого пахана. Помаранчеві, хоч і використовували барви, схожі до шахтарських, ініціювали обшуки в готелі «Люкс». Тому самому із колючим дротом, де РІНАТ п'ять років від ворогів ховався. Шукали Гіві Немсадзе. Кажуть, вони з Ахметовим добре зналися. Але це тільки кажуть.
Колишній начальник донецької міліції Володимир Малишев свого часу знищив усі кримінальні справи та оперативні матеріали, які так чи інакше стосувалися Ріната Ахметова.
Сам голова донецького УБОЗу перейшов працювати у структуру Ахметова С К М. Ну так, співпало. Повертаючись до Гіві Немсадзе та його банди, то лише за офіційними матеріалами донецьким м'ясникам інкримінували п'ятдесят сім убивств. Десятки тіл було віднайдено у шахті. З понад півсотні жертв двадцять п'ять комерсантів, бізнес яких після їхньої смерті перейшов у руки, що вміють давати лад і з грошима, і з картами. Були там також бандити з інших групувань, кілька людей із банди Намсадзе, яких запідозрили у чомусь лихому, і випадкові свідки. Потім помаранчевих почало лихоманити. Гіві визнали святим, наче архангела, коли уже при владі була партія регіонів. Але РІНАТ Леонідович про всяк випадок став депутатом. На сесію не ходив, віддав картку, а недоторканність вона ж їсти не просить. А насправді більше Ріната не чіпали. До глобального рейтингу Forbes Ахметов потрапив у дві тисячі п'ятому зі статками у майже два з половиною мільярда доларів. У нього виявився справжній талант – вміти домовлятися з кожним із президентів України.
Переговоры, переговоры и еще раз переговоры.
Гроші були, але бракувало щось такого, ну, для душі. Футбольної перемоги, яку б запам'ятали усі. Єврокубкової. Шлях до неї був нелегким. Всі ж пам'ятають гол е, воротаря Севільї Палопа на останніх хвилинах. Але терниста стежина робить мету ще жаданішою. Так як після квартири на двадцять квадратів і кривавих дев'яностих інколи переходить прекрасне життя мільярдера, так і після болючих поразок настає час великих європейських перемог. Англійський Тоттенхем, клуб рашистської армії, французький Марсель і, найсолодше, Динамо в півфіналі. Таким був славний шлях Шахтаря до фіналу дві тисячі дев'ятого. Він, до речі, показав, яким забобонним є Ахметов. Щоразу перед домашньою грою він зустрічався в одному й тому ж місці в Донецьку із капітаном команди. На матчах приходив в одному тому ж одязі. Усі навіть запідозрили, що всесвітня криза дві тисячі восьмого вдарила по Рінату надто сильно. До фінального свистка не досиджував, ішов зі стадіону. На фарт. А головне, спрацювало. Перемога над Вердером у фіналі подарувала Україні перший і наразі єдиний європейський трофей за часи незалежності.
Так твориться держава, так твориться її слава, так твориться її репутація, її імідж.
А далі Ахметов уже переодягався, але фарт як пішов, так пішов. Ахметовою стали навіть російські поетеси.
Поетеса Анна Ахметова.
А що вже говорити про різні підприємства? В роки легітимного все приватизовували так, аж диміло. Особливо інтенсивно обростав активами Ахметов. Підімнув Запоріжсталь, металургійний комбінат імені Ілліча. Обленерго просто падало йому в кишеню. На що показав пальцем – купував, не встигнеш і моргнути. Лише за перший рік правління регіоналів статки Ахметова зросли втричі – з понад п'яти мільярдів до шістнадцяти. У той час «Шахтар» переїхав на нову Донбас-арену, найкращий стадіон не лише України. На відкритті співала сама Бейонсі, а кубок пафосно отримав той, хто вклався в перемогу більше, ніж Фернандіньо чи Жадсон.
Гірники перемагали Арсенал, Барселону, Челсі, стабільно долали Динамо у чемпіонаті України. Але біда прийшла звідтіль, звідки РІНАТ і не чекав. Бо справа в тому, що в Ріната Ахметова багато облич. З одного боку, він власник однієї з найдорожчих віл у світі. У Франції колись належала вона королю Бельгії. Коштує всього лиш двісті двадцять мільйонів доларів. чотирнадцять спалень, вітальня, бібліотека з унікальними книгами, картинна галерея з вікнами на Середземне море. чотирнадцять гектарів території з конюшнею, басейном і ботанічним садом. Крім того, найдорожча квартира у Лондоні. Разом із ремонтом також понад двісті мільйонів баксів. Діти освіту здобували на Заході.
Играем мы хорошо или плохо?
Старший син, до речі, одружився із донькою найбагатшої людини Сербії – Діаною Костіч. Так от, наводячи бізнесові та сімейні контакти на Заході, Ахметов робив усе для того, щоб у його рідному регіоні цей самий Захід ненавиділи. Насправді, РІНАТ і його команда підігрівали та фінансували сепаратистські настрої в регіоні для фінансової та політичної вигоди, аби бути фактично монархами у власному князівстві, маючи королівські маєтки на Лазурному узбережжі.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Однак хтось недооцінив зовнішній вплив і втратив контроль над регіоном. Він хотів зупинити терористів, але було вже пізно. І гудок виявився не таким дієвим, як здавалося.
И пока мир не установится, каждый день в двенадцать часов по всему Донбассу будет раздаваться такой гудок.
А росіяни знищили Азовсталь, комбінат Ілліча вартістю у три з половиною мільярди доларів, Авдіївський коксохім, енергетику. І все це часто руками прихвостнів самого Ахметова, які десятиліттями заглядали йому у рота, щиро раділи крихтам із його столу і відстоювали його інтереси з піною на обличчі. Втрати Ріната склали дев'ять мільярдів доларів.
За душу взяло.
Але усе не так погано. чотири мільярди баксів щонайменше залишилося. З усіма президентами, як ми пам'ятаємо, вдалося домовлятися. Адже за ці роки РІНАТ завбачливо створив в Україні АхметовоЗалежність. Це коли в його руках сконцентрована металургія, енергетика, частина банківської сфери. І якщо затрясеться фундамент під його імперією, лихоманитиме усю країну. Тому РІНАТ Ахметов і досі найбагатша людина України. ШАХТАР і досі чемпіон України. Донбас-арену, звісно, шкода, але ШАХТАР, перетворившись на мандрівний клуб, здобув ще кілька гучних перемог. Над Реалом, наприклад, або Манчестер Сіті. Але найбільшою перемогою, каже Ахметов, він вважатиме повернення команди на Донбас-арену. Ну, а ми що? Ми ж не проти?